Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому розважальному спортивному каналі Inspector Gym. Нас дуже давно не було, але ми для вас підготували сюрприз.
Два басейна. Це буде супер-пупер круте зрівняння, тому що такого ви не побачите ніде.
В кого ще в місті є відкритий басейн, напишіть.
Перший басейн у нас знаходиться в Альпах.
Басейн Європи і басейн України. Оля, привіт! Все зараз вам покажемо. Відправляємось. Let's go!
Ми знаходимося з вами на висоті 1800 метрів. Красиві гори, красиві пейзажі, Альпи та Лез-Арк.
Західна тема, басік на вулиці є в кожному районі. Це я говорю про Америку. У нас experience такий, що шайба міста Бровари. Раніше тут проходили денсінги. Зараз вже зробили басік, ось так.
Ми блукали, блукали, щоб знайти вихід на цей басейн дуже довго. Водичка холодна. Людей багато, дітей багато. І так, 7 днів. Карта Skipass називається, коштує 100 євро. Купатись тут кожен день. Я скажу вам, що таке собі задоволення. А якби не цей краєвид гарний, то взагалі можна було б не ходити. Разове відвідування 7 євро для дорослого, для дитини 5 євро. Також нормальна ціна. В кафе можна поїсти, випити, спортивний зал, але ми в нього так і не змогли попасти, тому що ми брали разове відвідування.
Потрапили ми всередину за 500 гривень, значить, дивіться, зона 500 гривень. Це отут на пісочку, тут волейбольна у нас є площадочка, і за мною є у нас басік. На басіку, якщо ви хочете на шезлонг полежать, позасмагати, це буде коштувати вже 400 гривень. У них немає полотенець. А, взагалі в них немає полотенець. Да. Так що давайте покупаємося, я вам далі все покажу.
Що саме головне? Саме головне, що молоді дуже подобається така локація, вони просто кайфують, грають в волейбол, пригають щупачком, хто бомбочкою пригає. Зовсім така атмосфера маленького свята. Просто да, ні? Що тобі подобається, ні?
Да, мені подобається.
Що б ти хотів тут замінити?
Ну, батут, чтоб сделали для взрослых, не для детей. Ну, и бассейн глубже.
Друзі, побували ми в нашому басейні. Це центр парку Перемоги. Прийти з дітьми. Дітей дуже багато з батьками. Класний варіант. Здалось мені, що якість басейна воєнна така. Якраз у нас воєнний час в країні і, ну, окей, має право бути. Давайте поставимо оцінку з 10. Моя оцінка 8 балів за те, що хоч якусь альтернативу нам зробили. Покупатись в парк, пекарня, всі знають, що там, ну, не дуже, там не можна купатися. Так що шайба, місто Бровари, зацініть.
Єдиний плюс — це гарні краєвиди. Все. На цьому все.
Дуже раді, що ви нас дивилися. Оля показує, яка в неї там атмосфера. І чекайте наступні випуски. Якщо вам сподобалось, ставте один лайк, другий лайк, можете десь ще знайти третій лайк, підписочку, і нам дуже буде приємно.
З вами були ті самі круті команда, єдина, найкраща команда Inspector Gym.
Як класно, коли в тебе є свій YouTube канал, і ти можеш казати все, що хочеш, і знімати все, що хочеш. Я знаходжусь біля Старфіту не просто так. Сьогодні дуже символічна дата. В одного з інспекторів день народження. Я вам скажу по секрету, це перший наш зал, який ми з Олею знімали, але <laughs> що-то пішло не так. Нас просто сюди не впустили, і довга історія. Але я думаю, що ми колись його покажемо. За гроші не купити тільки час. Нас всіх він методично поділив, когось він опустив, а когось підняв, а є на кого взагалі забив. Я хочу, щоб в тебе було не 24 години, а більше за одну добу. Цього я тобі бажаю. Оль, я тебе обіймаю, припіднімаю, кружляю і з днем народження.